Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами будемо говорити про ситуацію на кордоні з Польщею, тому як, незважаючи на всі там здогадки, незважаючи на якісь розтягування цієї справи, все ж таки Німеччина запроваджує посилені міри перевірки на польсько-німецькому кордоні, і це напряму буде відбиватися на житті величезної кількості українців, які проживають і в прикордонних зонах, і просто зараз перебувають в Німеччині, виїжджають туди на роботу і так далі. Ми зараз поговоримо про причини, про причетність, знову ж таки, українців до таких мір і про перспективи цього всього. Тож дивись це відео до кінця, обов'язково пиши свою думку в коментарі під цим відео і підписуйся на мій канал, якщо ти досі ще не підписаний. Отже, Міністерство внутрішніх справ Німеччини повідомило, що на кордоні з Польщею буде більше охорони. Але на даний момент про створення стаціонарних прикордонних пунктів не йдеться, хоча і це, як на мене, є тільки питанням часу. Це перша така, скажімо так, офіційна заява, яка була підтверджена німецькою владою, не просто якимись там заявами і статтями, а, власне, центральною німецькою владою. І міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявила про посилену роботу служб, відповідальних за контроль на кордоні з Польщею. Контроль посилять, зокрема, він якби потрібен через те, що посилився міграційний тиск зі сторони біженців, які заходять в Польщу зі сторони Білорусі. Ми пам'ятаємо, що величезна кількість українців попадається на перевозці цих біженців, тому в одному з своїх відео я називав таких українців власне зрадниками, тому як вони підігрують російському ФСБ, підігрують російській, скажімо так, оцій диверсійній машині, яка постійно працює по всьому світу. Тому Ферес відзначила, що Польща і Німеччина протистоятимуть цьому натиску як цивілізовані країни. І очільниця Міністерства внутрішніх справ заявила, що слід чекати посиленого контролю в потягах, це по-перше, в аеропортах німецьких і, звісно ж, буде збільшено кількість прикордонників, які будуть перевіряти все більше і більше автотранспортних засобів, які прямують з Польщі в Німеччину. І я не виключаю того, що будуть перевіряти чи не кожну другу автівку для того, щоб не допустити напливу нелегальних цих мігрантів на територію Німеччини, щоб не спричинити ще одного колапсу, який вже був, коли біженці з Сирії почали набігати до Німеччини після початку війни. Далі маємо пряму мову. Я переконана, що посилення прикордонного контролю саме тут, посилення контролю в потягах і в авіатранспорті приведе до того, що ми спільно подолаємо цей новий міграційний тиск, заявляє вона. Також <clears throat> міністр внутрішніх справ Німеччини відкриває запровадження постійного прикордонного контролю, якого вимагає частина опозиції в Бундестазі та представники прикордонних з Польщею земель. Тобто вона спочатку говорила про те, що такого не буде, але ми розуміємо, що є частина опозиції, є прикордонні території, які також мають певний свій голос. І я думаю, що за декілька місяців, якщо ситуація не буде покращуватись, якщо на польсько-білоруському кордоні буде продовжуватись, збільшуватись оцей наплив мігрантів, то будуть введені так само і постійні прикордонні пункти, тому як їх буде дешевше для Німеччини створити, ніж утримувати всіх тих біженців, які в разі не створення таких пунктів будуть проживати в Німеччині, будуть потребувати величезної кількості виплат з державного бюджету Німеччини. Тому зараз на сьогоднішній день маємо ситуацію, що вже посилюють кордон, про який вже говорилося неодноразово. От, і вже зараз бачимо, бо спочатку та сама опозиція і ті самі прикордонні території Німеччини просили про бодай якусь додаткову перевірку, а зараз, коли вже вони отримали цю додаткову перевірку на кордонах, вони вже починають говорити про створення стаціонарних прикордонних пунктів. Це вже є наступним кроком, і я думаю, що буквально декілька місяців буде потрібно для того, щоб вони повстали, якщо ситуація не зміниться. А ситуація не зміниться, бо для Російської Федерації це є вигідно, вони будуть все більше і більше завозити до себе цих, скажімо так, мешканців Середньої Азії та Азії, і будуть все частіше їх доставляти на польсько-білоруський кордон. І так само я впевнений, що на території Польщі знайдеться величезна кількість українців, скільки їм не говори, які будуть за якісь кошти перевозити цих мігрантів до Німеччини, їх будуть ловити, але один з 10 буде заробляти, скажімо так. Тож, друзі, маємо таку трохи сумну ситуацію, тому як українці, які часто їздять до Німеччини без документів, скажімо так, тепер не зможуть цього робити, не зможуть переїжджати туди собі вільно, туди-назад зі статусом Укр, їх будуть постійно зупиняти, фіксувати, і там на наступний раз вони вже не зможуть собі просто так заїхати, бо їх може бути депортовано. Тобто є тут дуже багато якби негативних сторін для українців, і бачимо, що саме українці і стали однією з причин таких мір зі сторони Німеччини, бо без тих українських кур'єрів, які цих біженців возять, вони просто-напросто не мали б змоги дістатися до кордону з Німеччиною, їх би ловили там по польських лісах, і вони б поверталися назад, бо були б просто-напросто депортовані. Тому, друзі, бачимо, яка ситуація склалася. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.